Всім привіт, як у вас справи? Ми знов маємо нове відео про JobCenter. Я знаю, я хотів робити сьогодні взагалі-то більше відосів про вивчення німецької мови. Ви бачили, на каналі є вже приблизно 20 відео про вивчення німецької мови. Там дуже-дуже великі такі відео по 2 години. Тому, якщо вам цікаво вивчити мову, можете зайти до мене на канал, подивитися, там дуже багато інформації щодо вивчення німецької мови. Але сьогодні екстра випуск про JobCenter. Мені дехто в Тіктоці скинув дуже класний відос про JobCenter. Там пані, її звати Ася. Вона виклала ціле довге відео, 3 хвилини, для Тіктока це дуже довго, про те, як її визвали в JobCenter. Я подивився це відео і не зміг його не прокоментувати. Тому сьогодні ми з вами знову будемо розмовляти про JobCenter. Я знаю, це така тема, під час якої у людей починає конвульсія або так обличчя, праве око дергатися починає. І так, дивимося це відео.
Була в джоб-центрі, викликали мене.
Вже на початку, коли пані каже, я була в джоб-центрі, у більшості людей, хто з України, такі негативні асоціації. Так, у, я була в джоб-центрі, що ж сталося? У, я була в джоб-центрі, щось погане сталося. У, мабуть, мені треба повернути гроші. І коли написано, бачите, ще написано, викликали мене в JobCenter, завжди дуже багато українців казали, коли їм приходить лист від JobCenter, де стоїть, що JobCenter мене викликає, то у людей в більшості стрес. Тому що або джоб-центру потрібні якісь документи, яких в українців нема і ніколи не було. Або вони надсилають дуже великий лист. Так, я також у багатьох українців бачив, вони до мене приходили і казали: Ігоре, я не розумію, що від мене хочуть, ти ж німецьку вивчаєш, ось тобі лист, там такий лист на мільйон слів, переклади, що там стоїть, ти ж викладач. Я беру цей лист, я викладач, я німецьку трошки знаю, дивлюсь, а там так складно написано, тобто вони викликають вас в JobCenter, думають, що ви ходите на рівень А1, там де ви вчите der Tisch, der Stuhl, ich spiele gern Fußball або ich koche Pasta gern, і надсилають вам не просто німецькою мовою або англійською мовою, вони надсилають вам німецькою бюрократичною мовою листи, які мені дали цей лист, там написано внизу якась 20 євро треба ще за щось повернути. До цього стільки тексту, ти читаєш, там такі довгі речення, такі довгі слова, яких я як викладач навіть не знаю. І якщо я ці слова не розумію, я ще йшов до своїх колег, німців, там декілька пенсіонерів працювало, і казав: слухайте, перекладіть, я не розумію, може я такий тупий.
Вони читають такі, тут щось таке, таке, я не знаю, що вони мають на увазі. Ти, німець, не знаєш, що тобі пише Джоб-центр. Як українець, який вивчав мову на рівні А1, має розуміти, що йому пише Джоб-центр в цих листах? Тобто українця відправили на курс німецької мови, не знаючи німецьку, кажуть: у, ти не знаєш німецьку мову? Ну нічого. Ми тебе відправимо на курс німецької мови, який викладають німецькою мовою. І де підручники німецькою мовою. І пояснення там будуть німецькою мовою. А якщо в тебе є питання, ти можеш піти в Джоб-центр до Berater на німецькій мові. І листи від Джоб-центра ми будемо надсилати вам німецькою мовою. Звучить як дуже гарний план. І ось, вже початок відео, знаєте, мені скинули, я ніколи не був в Джоб-центрі, але <laughs> я побачив цю пані, побачив назву, викликали мене в Джоб-центр, і оце слово «це жесть» можна було не писати, тому що всі знають, що <laughs> коли тебе викликають в Джоб-центр, це завжди якийсь треш. І слово «жесть» дуже гарно тут підходить. Але дивимось далі, може там все добре, може в цьому відео все добре, зараз подивимось, може там все чікі-пуки. І так, дивимось далі.
Німеччині. Викликали по тій причині, що зараз всі 3 роки, скажу вам так, як є, ми не стояли на Джоб-центрі. Там на початку, можливо, один місяць, раз ми отримали допомогу і все. І всі ці роки чоловік в мене працював.
І хтось зараз скаже: вау, 3 роки людина в Німеччині, 3 роки працювала, 3 роки платила податки, 3 роки сама за себе платила. Бюрократично в Німеччині зараз сталася така ситуація, що невигідно українцям, хто приїхав, працювати. Тобто чоловік оцій пані Конопельнюк, він приїхав, як адекватна людина подумала, навіщо мені допомога, в мене руки, ноги є, я можу працювати. Пішов кудись працювати, навіть якщо він мови не знає. Заробляє мінімальну зарплатню. Але якщо ти з України, ти приїхав в Німеччину, пішов працювати, це звучить логічно. Я хочу працювати, я здоровий, навіщо мені допомога? Але з бюрократичної точки зору це катастрофа. Ось, наприклад, мої знайомі. Вони живуть чотирьох в будинку. Вони отримують допомогу, не працюють. Їм платять, я їм робив документи для Джоб-центру, я був також Dolmetscher, Übersetzer в Джоб-центр, я бачив ці цифри. Я раніше не вірив в це. Що людина отримує від Джоб-центру? Їх четверо. Вони отримують Miete, тобто їм перечисляють Miete 1100 євро. 1100 євро за квартиру платять. Деякі доценти не можуть стільки грошей за квартиру заплатити. Там за них платять. Платять ще додатково за Heizung. Тобто Heizung, ти отоплення, можеш окремо дати документи, тобі його теж сплатять.
Покривають переїзд, покривають цей Sozialpass. Потім АОК не платиш, ти не платиш страхування, ти не платиш Rentenversicherung, тобто на пенсію. В Німеччині, крім податків, багато, десь 30%, у деяких людей 40%. Ти маєш платити ще за АОК, це страхування життя, як Gesundheitsversicherung, і ти маєш платити за пенсійний фонд. Це все знімається. Плюс там ще, наприклад, є така річ, як GATS, тобто це Rundfunkbeitrag, за радіо ти платиш десь 20 євро в місяць. І ще декілька там речей, які у тебе автоматично знімаються, ти маєш їх платити. І коли ти живеш на джоб-центрі, ти отримуєш Miete, ти отримуєш гроші на їжу, ти отримуєш повністю оці ці соціальні Abgaben, все, що держава забирає у звичайних людей, за тебе це держава платить. І в ітогі, якщо порахувати, ти, наприклад, пішов працювати продавцем або Макдоналдс, і ти отримуєш 1500 євро, і в той же самий час твій друг не пішов працювати, а пішов на JobCenter став. Ти з 1500, що ти маєш? Ось ми взяли зараз просто звичайну людину, яка працює, наприклад, Teilzeit, візьмемо навіть Vollzeit. Vollzeit людина працює, отримує 1900 нето. Це непогані гроші вважають в Німеччині. 1900 вона отримала, вона приходить додому. Miete, тобто за квартиру заплати 900 євро. Страхування АОК, потім Rentenversicherung забирає ці гроші, потім окремо гроші на їжу, потім тебе знімають всі ці додаткові німецькі речі, такі як Rundfunkbeitrag, різні страхування, якщо у вас є. За проїзд платиш сам, їжу купляєш за свої гроші і так далі. Якщо ти стоїш на джоб-центрі, так, якщо ти стоїш на джоб-центрі, тобі не тільки Miete платять, тобі видають ще десь 500-600 євро в місяць на їжу. І хтось каже, це недостатньо, але ти не платиш не за страхування, не за Sozialversicherung, не за Rentenversicherung, тобто на пенсійний фонд нічого не платиш. Деякі вчителі тільки за страхування АОК, тобто це Gesundheitskarte, платять 1000 євро. Я вже не кажу, що 40% податків. Тому в цьому плані чоловік пішов працювати, і хтось думає, ага, значить в нього більше було грошей ці 3 роки, ніж у деяких біженців. Ні. Тому що він, працюючи, мав, наприклад, 1700 в місяць, і з цих грошей все платив, те, що і так іншій людині JobCenter оплачує. Тому дуже багато людей зараз саме ругаються на цю систему, кажуть, що вона нечесна. Багато німців кажуть, чому я маю працювати на касі в Лідлі, заробляти 2000, з яких в мене ще 1000 забирається на різні розходи, і якщо приїжджає українці, йому все так сплачують. І в чомусь вони мають рацію. В чомусь. Те ж саме курс. Як тільки цей чувак, її чоловік, пішов працювати, йому не сплачують курси, тому що кажуть, тебе праця, ти можеш сам сплачувати. Тобто курс німецької мови коштує мінімум 500 євро.
Гарні курси взагалі 650. Беремо середню таку ціну 550 євро в місяць треба на курси. Тобто цей чувак пішов працювати, заробляє, наприклад, 1500-1700, має платити за житло 900 євро, має платити за всі страхування, це ще 300 євро, на їжу щось 300-400, це вже менше, ніж JobCenter дає на їжу. JobCenter дає тільки на їжу 600. І має, йому кажуть, у вас є достатньо грошей, оці 500 євро, які залишились, ви можете їх витратити на німецький курс. Тому працювати в Німеччині зараз в таких умовах людям, хто приїхав, невигідно. Але слухаємо далі. Людям, хто приїхав, невигідно. Але слухаємо далі.
Я вчила мову, займалася з дітьми. Ну і зараз я вже почала шукати собі
Тобто, бачите, вона вчила мову, їй дали мовний курс, їй Німеччина сплатила за курс. Місяць курсу державі обходиться десь 500 євро. Мінімум, гарний курс. Їй сплатили, вона не платила податки, Німеччина, німецькі податковці сплачували за неї все. Вона вчила мову, шикарно. Її чоловік, бідолага, який пішов працювати, йому не дали курси, йому сказали, слухай, ти сам заробляєш, заплати собі сам курси. Тому з таким же ефектом він мог просто сидіти вдома, разом з пані ходити гуляти, каву пити і ходити на курси. Мав би більше грошей.
роботу, а чоловік на роботі взяв невеличку паузу, тому що теж почав вчити мову.
Бачите, людина взяла паузу, бо та праця, яку людина може знайти в Німеччині без мови, вона взагалі погано сплачується і невигідно працювати. Це не так, що ти пішов працювати, ти маєш два рази більше грошей, ніж в джоб-центрі. Ні. Зараз теж важливо, що вона каже, слухаємо.
Взяв невеличку паузу, тому що теж почав вчити мову і просто чисто
Бачите, людина почала вчити мову, людина хоче вивчити мову. 3 роки вона працювала, платила податки, за це сама платила. Держава їй навіть не дала можливості вивчити мову. Вона сказала, ти не в джоб-центрі, ти можеш піти працювати, ти працюєш, сплачуй свої курси сам. Зараз людина зрозуміла, що а чому я такий дурачок порівняно з іншими, не ображайтесь на мене, це не про вас. Я маю на увазі, чому всі сидять на джоб-центрі, їздять відпочивати во Францію, а я маю ходити працювати, і мені навіть мову не дають вчити.
фізично не встигає і працювати повний день, і вчити. І ось він взяв паузу, і одразу ж через 2 дня мені вже прийшов термін, чому я досі не вийшла на роботу. Ну, я їм пояснюю, що в мене не було такої необхідності, у мене чоловік якби працював, це раз, а по-друге, я вчила мову, і ось після цього Я вже почала шукати собі роботу, показую йому дипломи, показую свій Lebenslauf.
2 дні пройшло. До речі, хотів сказати, от дуже гарна тема дипломи українців і бератори в джоб-центрі. Вони взагалі не знають, що таке дипломи. Тобто більшість людей бератори, вони вчили якусь Sozialarbeit або робили якийсь Ausbildung, вони не знають, що таке дипломи, навіть німецькі. Бо люди з німецьким дипломом, звичайно, не ходять в джоб-центр. Тому вони дивляться на ці дипломи і думають, га, гарно, диплом. Пішлю тебе працювати в Макдоналдс. А що мені?
І так далі. А в мене диплом акторки. Розказую йому, що я як модель, як телеведуча.
Теж гарно.
Він каже, ну це все дуже класно, але підеш працювати в магазин.
Ха-ха-ха! <laughs> Оце треба вирізати і наклеїти на кожен джоб-центр. Це типове таке поняття працівника в джоб-центрі. І подивитись на обличчя цієї пани, вона зрозуміла життя. Розумієте, їй не треба навіть філософію вчити, логіку. Вона просто зрозуміла, що <laughs> життя несправедливе. І зараз хтось з вас скаже, що це тільки тому, що в неї акторка, бо акторка, це треба самої десь пробиватися. Ні, навіть якщо ти прийдеш з дипломом інженера, з дипломом лікаря, з дипломом фізіолога, масажиста і так далі. Все одно цей Berater буде так на тебе дивитися і думати, що це таке, окей, класно, пішлю тебе продавцем. Чому така ситуація? Чому її надсилають продавцем? Давайте додивимось далі.
Я кажу, я не можу йти працювати в магазин. А ви можете таку роботу пропонувати тим людям, в кого немає освіти, до прикладу, немає диплома.
Ася права. Якщо людини є освіта, то надішліть її кудись працювати. Там я коментарі читав, в неї питали, ким ви себе бачите у Німеччині. Я можу дітям викладати акторську майстерність, працювати на знімальному майданчику, в театрі, ну, то знімати бекстейджі і так далі. Багато що можна робити. Людина освічена, у людини є освіта. Ні, і кажуть, йди працювати продавцем в магазин. Чому? Чому, якщо у вас така була ситуація, чому вам дають такі праці? Тому що JobCenter не пропонує гарних праць. У JobCenter нема гарних праць. Щоб знайти гарну працю <coughs> в банку, в університеті, в бюро якомусь, десь на якійсь німецькій фірмі, люди намагаються, люди посилають резюме, люди ходять, люди б'ються, щоб отримати там працю. Нема жодної гарної, ну уявіть собі, компанія Apple або компанія BMW, що вони приходять в JobCenter і кажуть, слухайте, нам не вистачає інженерів декілька, ось ми вам написали Stellenangebot, ви в JobCenter пошукайте кваліфіційних працівників з Кенії і Африки нам, пару українців.
Воно так не працює. Тобто, якщо ви хочете гарну працю, ви маєте її самі шукати. Джоб-центр, яка ціль джоб-центра? Всі зараз кажуть люди, що а вже ж Німеччині не вистачає, минулий раз Олаф Шольц, бундесканцлер, стояв і казав, в Німеччині не вистачає кваліфікаційних працівників. Єрунда це. В Німеччині ось тільки не вистачає кваліфікаційних працівників, і вони їх краще беруть з Франції, з Польщі, з таких країн, знаєте, де в них є довіра. Всіх українців, хто є в джоб-центрі, джоб-центр хоче викинути на прості праці. Джоб-центр каже, ви маєте йти на просту працю, якщо ти лікар, йди медсестрою, якщо ти інженер, іди просто працівником на стройку, тому що нема, не те, що вони вважають українців за дураків, це інше відео про це буде. В них є, у кожного бератера є такий список, і там стоять оці праці, які він має комусь дати. Розумієте? І ти до нього приходиш, приходить до нього Ася. Йому не важливо, які дипломи. Тобто він подивився на дипломи і каже, schön, ja, окей. Йому не важливо, які в неї дипломи. Йому треба кудись впарити ці праці, які він отримав від колег. Розумієте? Йому треба кудись впіхнути ці праці. Тому всіх українців викидують на такі праці прості, не тому, що вас недолюблять, тому що їм пофіг. Єдина людина, кому не пофіг, це вам. Бератер не зацікавлений. Це я казав про німецькі курси. Вони не зроблені для того, щоб людина гарно вчила мову. Курси німецької мови зроблені для того, щоб вас навчити трошки розмовляти і направити на таку працю.